У нас загинула родина, чоловік і жінка під час обстрілу. Загинули молодий хлопець загинув, мій брат загинув під час обстрілу. Ще один хлопець загинув. Звісно, дуже шкода людей, що так сталося. У нас до звільнення було сорок сім будинків зруйновано. Ну, це різного ступеня пошкодження, і першого, і другого, і третього ступеня пошкоджено. Два будинки згоріли повністю під час обстрілу. Після звільнення з нашого села, слава Богу, ніяких зруйнувань вже до нас не прилітало. Село наше невеличке, всього шість вулиць, але дуже гарне, комфортне. Намагаємося всю свою душу і тіло вложити, серце вложити в наше село. До нашого села приїхали внутрішньо переміщені особи із Херсону, з Кизомиса, із Антонівки у нас є, із Камишан у нас є. Ну, на даний час у нас чотириста шістдесят сім людей, із них вже дев'яносто три дитини, село у нас оживає, чути дитячий сміх. Я вважаю, що тоді тільки живе село, коли є діти. І люди приїжджають до нас як внутрішньо переміщені особи, і зараз вони входять, питають людей, де можна купити будинок, залишитися в вашому селі, ми хочемо жити в вашому селі. І це дуже приємно, ви знаєте, дуже.